Вітання, друзі! Сьогодні знову на ремонті індукційна плита двохкомфорочна. Зі слів власниці, вона поставила щось гріти, але через 2 хвилини відбувся вибух всередині, і вона зовсім потухла. Ну що, давайте будемо розбиратися, в чому полягає причина. Для цього нам потрібно її перевернути, викрутити всі гвинти, звісно, розібрати, залізти у внутрішній світ, подивитися, що тут та як. Так, всередині ми спостерігаємо стандартну таку начинку. Що вона складається? Складається вона з двох плат керування окремі, оце вони катушки, плата силова з окремими блоками живлення. Так, ну, кулери, звісно. Так, всередині катушок маємо по два датчика: один датчик температури, інший датчик термозапобіжник. Давайте перевіримо самі термозапобіжники. Як ви бачите, вони справні, тобто перегріву не було. І перевіряємо мережевий запобіжник. Як ви бачите, він у нас в обриві. Тобто дійсно є причина, проблемка, десь вилетів силовий транзистор. Так, ну що, відкручуємо всі гвинти, добираємося, перевертаємо плату, оглядаємо, і тут уже незброєним оком видно, що нас чекає ось такий сюрприз у вигляді вибуху, тобто запобіжник згорів і додатково згоріли доріжки. Так, ця сторона у нас ціла, а ця у нас негодна, тому що в цю сторону у нас згоріли доріжки. Діодний міст, транзистор силовий, давайте будемо перевіряти. Стаємо на виход діодного мосту. І, як ви бачите, у нас тут є КЗ, тобто транзистор, мабуть, пробитий. Давайте викрутимо радіатор, знімемо і будемо далі перевіряти комплектуючі. Радіатор зняли. Все, давайте випаяємо транзистор. Що тут у нас стоїть? І тут у нас стоїть ось такий транзистор. Перевіряємо його. Так, і він, як ви бачите, пробитий по всім трьом напрямкам. Це дуже погано, тому що може постраждати сторона розкачки. Стоїть тут 15 N120, 15 ампер, 1200 вольт. Будемо ставити аналог, але покращений на 30 ампер, 1350 вольт. Так, давайте перевіримо ще обв'язку. Перевіряємо тут діод. Так, резистори, нібито все ціле. І також нам потрібно добратися до транзисторів розкачки. Ось тут вони стоять три штучки. Швиденько їх перевіряємо. Впевнюємося в тому, що вони справні. Як ви бачите, тут пробію немає, обриву немає, тобто схоже, що вони справні. Так, це добре. Сломний резистор у нас врятував ці транзистори, тут він стоїть. Так, Транзистор ми будемо, я вже ніжки сформував, одів ізоляцію, наніс термопасту на термодатчик, під ним знаходиться терморезистор. І давайте ще перевіримо діодний міст, тому що він теж буває, що вибиває. Так, перевіряємо його, справний. І ага, ось у нас ще й діод пробитий десь всередині. А, навіть два діода пробило. Ну, це зазвичай таке буває, тому обов'язково потрібно перевіряти. Коли вилітає транзистор, звісно, вилітає діодний міст. Відпаюємо його, дивимося, що тут у нас стоїть. І тут у нас стоїть 15 ампер 800 вольт. І ми будемо ставити теж трішечки потужніший. Є в мене в наявності на 20 ампер 1000 вольт. Так, да, 25 ампер навіть 1000 вольт. Так, будемо його ставити, але нам потрібно одягнути і термозбіжні термокембрик. Нагріваємо його, формуємо ніжки і будемо ставити діод на своє штатне місце, діодний міст. Ставимо його і будемо далі наносимо термопасту, обов'язково не забуваємо, тому що тут нагріви серйозні. Ставимо радіатор і закручуємо гвинти, затягуємо гвинти, далі пропаюємо діодний міст, паяємо якісно і тугоплавким припоєм. Я тут паяю. Далі запаюємо транзистор, теж тугоплавким припоєм. Паяємо надійно і гарно прогріваємо, звісно. Все тут добре у нас. Також нам необхідно перевірити резонансний конденсатор на 5 мікрофарад 400 вольт. Під'єднуємо його до приладу спеціального, і він у нас дійсно справний, тому що коли він висихає, теж транзистор вилітає, щоб ви знали на майбутнє. Запаюємо на своє місце конденсатор. Тут у нас все в порядку, перевірено. Плату ми трішечки від сажі відмиваємо. І далі будемо формувати ось тут самі доріжки, відрізаємо залишки гнилого, горілого, зачищаємо їх, підготовлюємо для того, щоб встановити сюди перемичку. Також відпаюємо запобіжник вхідний на 15 ампер і будемо ставити новенький. Ставимо його на своє місце, попадаємо в дірочки і якісно запаюємо його теж тугоплавким припоєм. Підпаюємо якісно, тому що струми тут дебелі. Далі Залуджуємо самі ніжки під нашу перемичку, відкушуємо ніжки запобіжника, але не викидаємо їх. Ми одну з ніжок використаємо для того, щоб ось тут поставити ось такий костилик. Вона, я думаю, що витримає. Все, підпаюємо одну, другу сторону, все. Як ви бачите, все запаяно, відновлено, і нам потрібно тепер спробувати, мабуть, увімкнути. Давайте спробуємо плату поставити на своє місце. Під'єднали катушки, датчики, нічого не забуваємо. І будемо робити тестову перевірку. Беремо нашу переноску з ватметром, подаємо напругу, як ви бачите, нічого не стрельнуло, це вже добре. І давайте спробуємо ввімкнути. Так, ця у нас несправна була, давайте вмикаємо. Є у нас вімкнення, тепер вибираємо програму 800 Вт потужність, помилка є 0, відсутність посуди, підносимо посудинку імпровізовану і спостерігаємо те, що у нас по зеленій шкалі 900 Вт споживає сама плитка, тобто відбувається нагрів, силова частина у нас запрацювала. Також давайте перевіримо і справну сторону, ту, що ми не робили. Вмикаємо, активуємо її, перевіряємо, і вона споживає у нас, так, дивимося, 700, 900, 920, 900 Вт споживає. Все добре. Що ми робимо далі? Вимикаємо і знову нам потрібно зняти катушки для того, щоб саму плату покрити лаком. Тобто заізолювати від вологи і від прострілів, так би мовити. Все, піднімаємо плату, набризкуємо лак. Нагадую, що в мене сопло забите, тому далі ми за допомогою ватної палички розповсюджуємо лак по високовольтній частинці і там, де проводили пайку на запобіжнику, теж і перемички теж наносимо. Все готово, як ви бачите, далі ми підсушуємо за допомогою фена і будемо, мабуть, збирати. Надіємося, що на цьому робота буде завершена. Все, перевертаємо плату, закручуємо всі гвинти. Також не забуваємо нанести термопасту на верхні термодатчики, термозапобіжник, для того, щоб добре контачили з поверхнею. Все, перевіряємо ще раз, що у нас все під'єднано, закручено, і нам можна сміливо закривати верхню кришку і закручувати всі гвинти. Так, гвинти я закрутив, і давайте будемо робити тестову перевірочку вже в зібраному стані. Так, готово. Під'єднуємо напругу, подаємо.
Вмикаємо, активуємо і підносимо посудинку. І дивимося, що у нас відбуватиметься по потужності. Як ви бачите, є у нас потужність 950 Вт. Давайте спробуємо додати потужність трішки, 1000. Так, на ваттметрі теж у нас додається 1200, 1200, ну десь приблизно так. Звісно, це показометри, все 1300, 1500 виставлено на самій плитці. Давайте перевіримо іншу і також її активуємо і навантажимо. 1000 Вт. Так, на ваттметрі теж 900, да, десь 1000. І давайте додамо на цій комфорці 2 кВт, як ви бачите, 1600, 7,5 ампер. Ну, десь так, нормально. Тобто перевірочку ми зробили, все працює справно, далі все прибираємо железячку і будемо віддавати власниці. А вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.